Нічка таємно зазирала у віконця будинків, заколихуючи усіх своїм таємничим голосом. В одному із будиночків мама лагідно поцілувала доньку в щічку і побажала їй гарної ночі. «Мамо, а погладь мені спинку та ніжки. Я так люблю, коли ти перед сном лоскочеш мене». Мама ніжно масажувала пальці ніг, самі ніжки та спинку Злати. Очі дівчинки заплющувалися від втоми, і вже за кілька хвилин вона поринула у світ сну. Злата полюбляла сни, адже саме тоді вона могла побачити його, ніжного, веселого й активного песика. Він біжить у напрямку до неї, підстрибує, щоб лизнути її за руку. Це найкращий друг дівчинки, Ласик, який очікує її у сні кожної ночі. Злата все дитинство мріяла про песика, уявляла, як прогулюється, грається та спільно проводить свій час разом із ним. Але батьки не дозволяли доньці мати справжнього пса. Їхній будиночок не міг вмістити чотирилапого друга. І цієї ночі вона також із нетерпінням чекала на нього. Але цього разу вона опинилася в невідомому місці. Навколо було видно високі дерева, а вдалині якісь металеві конструкції, схожі на високу вежу. Поряд було чути якісь голоси. Злата шукала поглядом свого друга, але його ніде не було видно. «Ласику! Ласику!» – кликала дівчинка, очікуючи почути відповідь. Неподалік лише пролунав незнайомий голос іншого пса. «Твій Ласик зник! Ми його цілий день не бачили!» «Як зник? Куди? Він же кожної ночі очікував на мій прихід». «Не можу сказати нічого конкретного, але мої друзі його бачили. Він кликав, щоб щось нам розповісти, але ми мали важливу справу, а потім стало запізно. Ми прийшли, але Ласика вже не було».
Злата стривожено дивилася в усі боки, намагаючись знайти свого улюбленця. Нумо, спробуймо його знайти. Можливо, йому потрібна наша допомога. Він не міг мене кинути. Дівчинка попрямувала вперед, розглядаючи все навколо, а старий пес залишився на місці. Попереду вона побачила глибоку канаву. А якщо він впав у яму? Стривожено озвучила Злата. Ласику! Голосно гукала дівчинка, але у відповідь нічого не почула. Попереду виднілася височезна вежа. Східці по колу прямували вгору, а їх кінця не було видно. Дівчинка зробила крок уперед, піднімаючись все вище та вище. З кожним кроком її охоплювало хвилювання. Вона уявляла Ласика, який, вибравшись аж на верхівку вежі, боявся повернутися назад. Рухаючись уперед, Злата прислухалася до звуків, але нічого не чула, крім мишей, які виглядали з нірок, лякаючи дівчинку своєю присутністю. Я вас не боюся, я шукаю свого друга, Ласика, можливо, ви його бачили? Миша уважно спостерігала за Златою, вилізла із нірки і підбігла до її ніжок. Так, я бачила тут Ласика. Він сказав, що дуже сумував за тобою і не міг дочекатися, коли ти до нього повернешся. Тому пішов шукати шляхи, як потрапити у твій світ. Злата зраділа і засумувала одночасно, адже не знала, чи зможе ще побачити песика. Іди цими східцями за ним, можливо, зможеш його знайти. Східці прямували все вище, і дівчинці здавалося, що їй навіть важко стало дихати. Знову почулися якісь звуки. Тепер уже сонячне світло кудись зникло, навколо стало темно, лише летючі миші зрідка порушували тишу. Підкажіть, чи не бачили ви пса? Дівчинка звернулася до летючої миші, яка заворушилася на стіні. Хіба тут можна щось побачити у темряві? Але постривай, нещодавно тут справді пробігав пес. Він когось шукав, про щось розпитував, але я не пам'ятаю, що саме, відповіла летюча миша. А куди він пішов? Тут один шлях, але я не знаю, чи готова туди йти ти.
Чому ти таке запитуєш? Звичайно, я готова. Просто той, хто підніметься на вершину цієї вежі, може потрапити в халепу, адже там поселилася темрява. Дівчинка розгублено поглянула вперед, потім назад і нарешті зробила крок, рухаючись вперед по східцям. Я готова, хочу його знайти. Темрява мені не завадить. А якщо він потребує моєї допомоги? Думки плуталися, але ноги піднімалися все вище. Через півгодини дівчинка опинилася перед дверима. Що її там чекало? Чи знайде вона там Ласика? А чи повернеться потім додому? Відповіді не було. Вона торкнулася руками ручки і натиснула на неї. Двері заскрипіли та відчинилися. Злата побачила там темну пляму. Вона не розуміла, що її там чекає, але вона так любила свого песика, тому вирішила йти вперед. Зробила один крок, потім інший, але підлога кудись зникла, і вона, втративши рівновагу, почала падати вниз. Кілька секунд польоту, і Злата відчула на собі дотик чиєїсь руки. З днем народження, доню! Мама і тато стояли біля ліжка дівчинки, усміхнені й радісні. Сьогодні тобі вісім років. Ми тебе вітаємо із цим днем і підготували подарунок. Злата не могла зрозуміти, де сон, а де реальність, але за мить зрозуміла, що вона вдома, в теплому ліжку, готова приймати привітання. Подарунок! Трішки сумним голосом промовила дівчинка. Тобі що, не цікаво, який саме? Цікаво, але... Дівчинка хотіла сказати про свою мрію, про Ласика, але згадала аргументи своїх батьків. Так, дуже цікаво, уже веселіше промовила Злата. Ну тоді виходь на подвір'я і поглянь. Злата схопилася з ліжка і попрямувала до дверей. Не встигла вона вибігти, як почувся голос Ласика. Дівчинка не повірила своїм вухам, відчинила двері, а там він, веселий, радісний, готовий скочити на руки песик. Ласику, Ласику, як я тебе чекала! Злата схопила його на руки, притиснула до себе, відчуваючи доторки його вологого язичка. Це мій найкращий день народження!